Уявіть собі е, комп'ютер, який може обробляти дані зі швидкістю, що перевищує все, що ми знали раніше. Nvidia створює A I-суперкомп'ютер на десять тисяч чипів. Це не фантастика, а реальність, яка вже будується в Тайвані. На виставці Computex у Тайбеї генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг оголосив про будівництво A I-суперкомп'ютера в партнерстві з Foxconn та урядом Тайваню. Цей суперкомп'ютер буде оснащений десятьма тисячами новітніх чипів Blackwell і стане серцем нового A I-заводу. Також Nvidia відкриває свій A I-серверний майданчик для інших виробників чипів, включаючи Qualcomm і Marvell Technology, що дозволить розширити екосистему A I. Цей крок відкриває нові можливості для бізнесу від розробки передових A I-продуктів до оптимізації виробничих процесів. Підприємства зможуть скористатися потужностями нового суперкомп'ютера для обробки великих обсягів даних, що прискорить інновації та виведення продуктів на ринок. Крім того, відкритість платформи Nvidia для інших виробників чипів сприятиме розвитку конкурентного середовища та зниженню витрат на A I-технології.